Я дійсно щиро заздрю людям, які кажуть, що ви в тій Аврорі купляєте? Бо у мене все по-старому. Ви подивіться, він в камеру не влазить, цей пакет. Розпаковка з Аврори на 2000 гривень, по-моєму. З вас лайк та підписочка. Повний Jingle Bells в Аврорі уже. Ви ж розумієте. Я обожнюю адвент-календарі і все, що з ними пов'язано. Тому взяла на розпаковочку в окремому відео ось такий адвент-календар з конфетками від міньйонів і ось такий великий адвент-календар від Міленіума, також з цукерками. Цей коштує 125 гривень, а цей 190. Це потрібно. Котекс. Дівчатки, напишіть, якими каждодневками ви взагалі пользуєтесь, чиєї фірми. Бо вони щось всі іспоганились, я взагалі не знаю, які брати. Рибацький отакий контейнер для мого молодшого брата. Це також для молодшого брата, бо я взагалі не п'ю цю діч. Цикорій. До речі, ось цей нам подобається більше всього брати. Знову взяла своїм кошатничкам, всім моїм любимим, знову Фелікса, бо він все ще по знижці в Аврорі по 10 гривень. Так, це мої улюблені серветочки. Друзі, моя рекомендація. Так, взяли ось таку пахучку в машину спробувати. Ну що, в Аврорі знову з'явилась купа нових смаколиків. А що це означає? Чекайте нове відео смаколики з Аврори, друзі. Я знаю, що ви їх любите. Ось таких от смаколиків по мелочі для відео про смаколики з Аврори буде багато, тому я не буду на них акцентувати увагу, просто знайте, що їх в мене багато. Я сподіваюся, TikTok це не заблочить. <laughs> Але мій папа взяв собі ось таку, що це? Тісачок такий, для того, щоб різати м'яско на вкусніші грузинські шашлички. Отак, бачите, він тут запакований. Отакий. <laughs> Це також буде відео про смаколики. Так, взяли ось такі лопаточки. Вони були по 9 гривень, здається. Якої б вони не були якості, пригодяться. Так, в машину взяли ось таку тряпочку з мікрофібри. Також для автомобілістів. Взяли попробувати ось такий поліроль торпеди. Це ми вже пробували, я знаю, що це класна тема для гуми. Ось такий також балончик. Взяли ось такі ось накривашечки для бутилочок. Ще з таким кранічком можна закривати, відкривати, типу для олійки. Так, взяла собі ще отакий чайочок спробувати. Лондон, чисто чорний чай, обожнюю пить з лимончиком. І взяли ось таку величезну шоколадочку Very Peri. На цьому все. Я вам дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До нових зустрічей.